Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити, і перш ніж почати, не можу не зробити вам комплімент і сказати, що ми сьогодні наче домовлялися про наш вигляд на зйомці. Ми сьогодні в такому блакитному, в синьому. І якраз така сьогодні тема, як ви знаєте, що ми завжди з вами пишемо ефіри і випуски в потоці, в потоці тем, в потоці думок. І прийшла е, мені така тема в голову, що е, наші глядачі часто пишуть про те, що ми ділимося ось корисними цінними порадами, і ви розкриваєте суть таких простих речей. І е, ми хочемо поговорити про те, чи важливо загалом, як наші думки впливають на наші, на наші фінанси, на наше фінансове становище, на наше, не знаю, кохання, особисте життя. Чи дійсно колір, наприклад, да, може відігравати якусь важливу роль на нашій ось цій сфері життя? Чи дійсно думки наші можуть настільки сильно впливати, що змінювати і особисте життя, і кар'єру, і фінанси наші?
Так, насправді ви знаєте, що а, бідність, а, вона насправді не ззовні. Вона не із зовнішніх а, факторів, вона не проявлена ззовні. Бідність у розумі. Коли ми бідні всередині, що означає бідні? Ми бідні до себе. І ми шкодуємо для себе. Це і є програма бідності, програма нестачі. Тобі ж нам чогось завжди не вистачає, або мені не вистачить, або у всіх є, у мене немає. Це програма бідності. І бідність, вона знаходиться у нашому розумі. Відповідно, і багатство. Багатство знаходиться не у зовнішніх можливостях наших, тому що якщо людині прийдуть із зовнішнього світу хороші можливості, але всередині у неї не буде програми дозволу прийняти ці можливості і піти в цей досвід, вона їх не побачить, вона їх не візьме, вона не візьме ці дари Бога, тому що всередині немає цього. І багатство, воно також знаходиться у нашому розумі, у наших внутрішніх думках. Тому що ми всі завжди хочемо боротися із думками, що є насправді дуже невірно із власного досвіду. Тому що нас вчили, що коли у вас негативні думки, відганяйте їх, окроплюйтеся там якоюсь святою водою, яку ви самі освятили, там, наприклад, відганяйте від себе всі чужорідні думки. Но насправді ні. Насправді потрібно їх прийняти і прожити. Якщо у нас у голові виникає якийсь страх, якась думка пов'язана із страхом, наприклад, втрати фінансів, втрати життя, там, втрати партнера, партнерки, відповідно, ми розуміємо, що це тільки проекція страху.
Це не сам страх, це тільки проекція, яка ще дуже далеко, і вона може взагалі не бути в нашому житті. Але ми надаємо їй такої сили своєю увагою. І знаєте, ми множимо думки. Я завжди люблю казати е, людям, з якими я працюю, не множте негатив у своїх головах, тому що ви множите негатив. Не множте негатив у своїх головах, бо ви його розмножуєте. І ми маємо розуміти, що є колективна свідомість. Уявіть, що колективна свідомість – це хмаринка. І всі люди на планеті, які негативно думають за себе, за інших людей, за все навколо, у них іде енергія, як вібрація у ту хмаринку. І та хмаринка наповнюється, наповнюється, наповнюється негативними думками по відношенню до себе, до інших, до суспільства, абсолютно до всього живого. І, відповідно, відбувається віддача.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Це така, тому що наш світ, Земля, він створений по закону причина і наслідок. І якщо причиною є негативні думки, які піднімаються у колективну цю хмаринку, яку я люблю називати, то обов'язково ми дочекаємося наслідку віддачі від цієї хмаринки назад людству. І ця віддача проходить у різноманітних факторах, починаючи від катастроф, починаючи від хвороб, починаючи від війни, від вбивств, від зґвалтування, від насильства, від всього такого негативу, це йде пряма віддача. Ми створили це самі, треба це визнати. Ми не є святі, ми не прийшли сюди уже вознесенними, ми прийшли сюди для того, щоб трансформувати свої енергії внутрішні і зовнішні, трансформувати енергію. Що означає перетворити свинець на золото? Це означає перетворити низьковібраційну енергію на високовібраційну. Як? Своїми думками, візуалізацією, уявою і вірою. Будь-які знання, які ми знаємо, вони, якщо вони не підкріплені нашою вірою, це знання впусту. В одне вухо впустив, друге випустив. Взагалі нічого не запам'ятав, що слухав, що не слухав. Якщо вони підкріплені вірою, впевненістю, що це буде, воно відбувається. Зазвичай ми самі собі створюємо прекрасне наше життя або не прекрасне своїми думками.
На думки також впливають наші люди, які нас оточують. І як є така поговорка, що скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Чому це так говориться? Тому що коли ти дізнаєшся, в якому оточенні твій друг, твоя подруга знаходиться, ти приблизно розумієш, на якій вібрації він вібрує, про що вони говорять. Чи вони говорять про Бога, про нові можливості, про нові види заробітки, чи вони, можливо, обговорюють когось або говорять про якісь низьковібраційні енергії. Знаєте, коли в такому оточенні є люди із низьковібраційною енергією, яким завжди все погано, у них все не то, їжа не та, країна не та, будинок не той, тіло не те, все не те. Є такі люди, вони є насправді, вони живуть. Більшість таких є, коли їм нічого не догода. І коли ти в такому оточенні будеш знаходитися, повірте, ваші мрії не будуть здійснені, тому що будь-яка ваша мрія, ваша ідея, якщо ви, не дай Боже, її озвучите у колі таких людей, вони вас протилежно налаштують на ту мрію, навіть нічого не говорячи. Виключно своєю вібрацією, або якоюсь насмішкою, або невірою у вас, або скажуть, та, що ти фантазуєш, в тебе це не получиться, або не фантазуй, приземлися, ти десь відлітаєш і так далі. Дуже багато є таких людей, які пригнічують віру інших людей, пригнічують, подавлюють її. І, ви знаєте, треба е, дуже цінно е, дотримуватися своїх границь, і це про самоцінність, це про самодостоїнство себе як особистості, як особистості, як божественної енергії, як цієї душі, яка втілилася в це тіло. І е, якщо в оточенні є такі люди, то, звичайно, краще не перебувати в такому оточенні. Знаю, зараз скажуть, а якщо це рідні, якщо це мама, тато, брат, сестра, як не перебувати в такому оточенні? Зазвичай такі вчителі якраз і можуть бути рідними. Ну, а повірте, мені також було непросто спочатку в своїй сім'ї, але я старалася не, не то, що не звертати увагу, а не направляти увагу. І коли мої якісь судження були, мої бачення, або те, що я спілкуюся з тонким світом, було незрозуміло для деяких моїх родичів, то це таки залишилося незрозумілим і для них досі. Ну, не для мене. Хоча спілкування не зупинилося, спілкування триває. Но як вони не розуміли дехто, так і не розуміють досі. Но від цього я не змінююся, розумієте? Тому можна, якщо в полі нашому, в нашому оточенні є люди, які в нас не вірять, які впливають ментальний план свій, налаштовують на вас, тобі ж роблять свою ментальну проекцію на вас. Ось, наприклад, у нас є вісім тонких тіл, і одним із тонких тіл є ментальне тіло. Це наші думки, все, що тут вариться. І, наприклад, якщо у ваше поле заходить людина близько, Наприклад, на пів метра, вона вже заходить у вашу ауру, вона вже торкається, доторкається до вашого ментального плану. І якщо ця людина енергетично сильніша, вона може маніпулювати вами, внушаючи вам свої думки, видаючи, що це ваші думки. І ви можете навіть думати, що це ваша думка, і це дійсно ваша думка. Але через деякий час ви розумієте, що це взагалі не моя програма, і це не моя думка, це зі сторони, це страх навіть не мій. Це навіть не мій страх, розумієте? Відслідковувати, а це моя програма чи ні? А хто мені сказав про цей страх? Хто поділився своїм негативним досвідом, переклав свою негативну думку на мене, і я сприйняв це як за істину, як за мою програму. Тому думки, вони створюють нашу реальність навкруги нас, вони створюють наше життя. І взагалі-то є мікровсесвіт, це наш внутрішній і макровсесвіт. І зазвичай мені вищі сили говорять, що не старайся керувати макровсесвітом, старайся хоча б керувати мікровсесвітом, своїм внутрішнім. Не старайся змінити світ, змінюй себе. Змінюй себе у кожному аспекті. Тоді навколо тебе світ зміниться. І завжди кажуть, не пхайся у макровсесвіт, пильнуй за мікровсесвітом твоїм зсередини, і тоді все получиться. Тому дуже важливо оточення і дуже насправді важливо думки.
Я дякую вам, Іштар, за такі цінні поради. Я думаю, що наші глядачі обов'язково до них дослухаються і винесуть для себе щось корисне і позитивне з нашого сьогоднішнього випуску. Дякую вам за такі корисні, розлогі відповіді і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.